Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо безцементний ендопротез кульшового суглоба від компанії Microport. Це ніжки Gladiator та западина Procotyl. Ніжки мають два варіанти виконання. Перший – це класичний з плазмовим напиленням титану, інша – це з повним напиленням гідроксид апатиту на шорстку поверхню, яка була зроблена шляхом піскоструменевої обробки. Ніжки мають однакову дизайнерську форму, вони мають двоклиновий дизайн, вони мають у собі такі технології, як зменшений кінчик, який дозволяє уникнути болей після імплантації, коли кінчик може торкатися каналу. Після імплантації кістка вона пружна і імплант трохи рухається, і він може торкатися, якщо він не має такої закругленої форми, торкатися стінок каналу і викликати больові відчуття. Імплант має таку от ребристу поверхню. Це потрібно для того, щоб збільшити площу контакту з кісткою. Чим більша площа контакту з кісткою, тим міцніша вторинна фіксація. Гідроксиапатит, він вивільняється після того, як імплант був введений в кістку, поступово надаючи кальцій для того, щоб перебудувати кісткову тканину і закріпитися кістці на поверхні імпланту. Обидва імпланти мають поліровану шийку. Шийка – це ось ця частина до конуса. Оця частина – це конус, оце шийка. Вона полірована для того, щоб до неї не приросла ніяка сполучна тканина, яка би могла б заважати руху імпланту. Також шийка трошки приплюснута для того, щоб збільшити амплітуду рухів на згинання і випрямлення кінцівки. Сам конус має типу розмір дванадцять чотирнадцять та маленькі такі насічки для того, щоб при контакті з голівкою бути здеформованим та міцно тримати цю саму голівку для уникнення прокруту голівки. Самі голівки виконані в двох варіантах: це кобальт-хром та алюміній-оксидна кераміка в розмірах тридцять два і тридцять шість міліметрів. Лайнери є А-клас і Е-клас. А-клас – це найсучасніший на сьогодні Полімер, який використовується в ендопротезуванні, він позбувся усіх тих недоліків, які були в його попередниках у вигляді там вільних радикалів, проблем з киснем. А Е-клас – це додатково оброблений ще антиоксидантом для того, щоб мінімалізувати утворення будь-яких радикалів при контакті з киснем, тому що суглоб він не в вакуумі і він не повністю в воді, там є деякі повітря. Так само, як от в внутрішнях людини, там є невеличке, але все ж таки там повітря. І молекули кисню вони окислюють. Не дуже, але все ж таки такий процес є. Алюміній оксид, він позбавлений окислення, він більш твердий, ніж кобальт-хром, і він інертний. Він, часточки його інертні до організму. Тому варіант з кераміка-кераміка або кераміка-поліетилен – це є на сьогоднішній день частою комбінацією для протезування. Якщо ж людина молодого віку, то, як правило, кераміка-кераміка використовується. Безцементна чаша, вона зроблена у вигляді напівкулі. Вона встановлюється в ацетабулярну западину тазу, запресовується, воно туди забивається, і через деякий час кістка починає проростати усі нерівності, обростати плазмове покриття. Вона сумісна як з поліетиленовими, так і з керамічними вкладками. Розміри з сорок шостої по шістдесят другу це є стандарт, а опційно може розширитися і в інші розміри. Має три отвори для фіксації гвинтами на випадки, коли потрібна додаткова фіксація. Також вона має протиротаційні виїмки для поліетиленових вкладишів. Це потрібно для того, щоб вкладка після своєї фіксації не мала ніяких мікрорухів і, як наслідок, не мала емісії поліетилену в навколосуглобову тканину за рахунок стирання зовнішньої частини об внутрішню частину чашки.